Доброго ранку, дітки! Спробуйте відгадати загадку та здогадатися, про що в нас сьогодні піде мова. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Примчить швиденько і біда людей обійде боком. Що це може бути? Так, це пожежна машина. Сьогодні я вам пропоную більше дізнатися про професію пожежника, пожежну машину і зробити аплікацію ось такої пожежної машини. Тож увага на екран!
Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, любі небезпечні пустощі із сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є двадцять секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. І часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Ця професія одна з найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем, та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу.
Це номер один нуль один.
Я думаю, вам було цікаво дізнатися багато нового про пожежників та їх машини. А сьогодні я вам пропоную розглянути нашу пожежну машину. З яких частин вона складається? Так, це кабіна, в якій сидить водій пожежної машини.
Та пожежники.
Це кузов,
де знаходиться
запас води, шланги та інші знаряддя для тушіння пожежі. Також наверху є драбина, і пожежна машина також має колеса. І ще наверху є проблисковий маячок, який видає звуки сирени під час руху, для того, щоб машину всі пропускали. Тож я пропоную вам розглянути ці частинки. Подивіться уважно і скажіть, скільки куточків має кабіна? А на яку геометричну фігуру схожий кузов? А драбина? Якого кольору пожежна машина? Якого кольору кабіна і колеса? На яку геометричну фігуру схожі колеса? А тепер я хочу, щоб ви запам'ятали номер пожежної служби один нуль один. І вона також вказана на пожежній машині. Ну, а тепер я вам покажу, як же викласти, а потім наклеїти таку пожежну машину.
Для роботи нам знадобиться альбом, готові вирізані заготовки для пожежної машини, це червоний та чорний довгі прямокутники, червоний квадрат зі зрізаним кутом, виходить у нас п'ятикутник, менший жовтого кольору віконце, також прямокутники, два колеса. Ми їх будемо розташовувати на альбомі. Спочатку розташуємо кабіну. З лівої частини аркуша зрізаним кутом наліво. Потім розташуємо кузов так, щоб низ співпадав з кабіною і був наче її продовженням. Зверху на кабіну покладемо віконце.
І потім два колеса. Кружечки повинні бути розташовані так, щоб половина кружечка була на білому аркуші, а половина знаходилася на машині. Одна, один посередині кабіни, а один кружечок в кінці кузова. Потім під похилим кутом розташуємо драбину, щоб вона з'єднувала кабіну з кузовом і знаходилася зверху на пожежній машині. Всі деталі викладені, тепер можна приклеювати. Знімаємо ті деталі, які нам будуть заважати, тому що будемо ми починати приклеювати з кабіни. У мене двосторонній кольоровий папір, тому коли я перевертаю, у мене папір також червоного кольору. Якщо у вас односторонній, він буде у вас білий. Наношу клей від середини до країв, не забуваючи про куточки. Розподіляю по всій поверхні кабіни. Потім візьму серветку, приготую її, перевертаю кабіну на те ж саме місце, де вона була викладена. Притискаю. Серветкою прибираю зайвий клей та розгладжую. Те ж саме роблю і з кузовом. Також наношу клей на одну з його сторін, в моєму випадку на будь-яку. Якщо у вас односторонній папір, то на білу сторону. Від середини до країв розподіляю клей, приділяючи увагу куточкам та краям. Приклеюю на місце так, як було викладено перед цим. Куточок, щоб співпадав з кабіною і був продовженням кузов продовженням кабіни. Пригладжую і прибираю зайвий клей. Тепер буду приклеювати віконце.
Так же само від середини до країв розподіляючи клей. Повертаємо на місце, прибираємо зайвий клей серветкою. Як думаєте, що будемо приклеювати далі? Так, правильно, колеса. Колеса в мене на односторонньому чорному папері, тому я перевертаю чорною стороною на клейонку та наношу клей від середини до країв, наче малюю промінці сонечка, і повертаю колеса на місце, так, щоб половина колеса була на машині, а половина на дорозі. Точно так же роблю друге колесо. Прибираю зайвий клей і залишилося приклеїти ще драбину. Я беру чорну довгу смужку, перевертаю її на клейонку та наношу клей по всій довжині від короткої до протилежної короткої сторони продольними довгими рухами пензлика назад, вперед. Потім перевертаю смужку так, щоб її края з'єднували куточки кузова та кабіни. Беру серветку і, притримуючи драбину, щоб вона не з'їхала, прибираю зайвий клей. Ось така пожежна машина в мене вийшла. Залишилось лише пригадати номер пожежної служби та написати його на машині. Спочатку пишемо цифру один, потім нуль і один. Ось, здавалось би, і все, але чогось не вистачає, подивіться уважно. Так, це проблисковий маячок, сирена. Його ми будемо приклеювати зверху на кабіні. На одну сторону наносимо клей і розташовуємо зрізаною рівною частинкою над кабіною заокругленою частиною зверху. Притискаємо, підрівнюємо, прибираємо зайвий клей.
Ну що ж, дітки, ви запам'ятали, в якій послідовності ми будемо приклеювати? Спочатку ми викладаємо, а потім приклеюємо. Що спочатку? А після? Куди будемо приклеювати колеса? Де знаходиться драбина і як вона розташована? Де розташований проблисковий маячок? А пригадайте, як правильно наносити клей. Не забувайте користуватися серветочкою. Тоді ваші ручки і робота буде чистою і охайною. Ну а нам перед тим, як перейти до роботи, треба розім'яти пальчики. Приготуйте ваші ручки. Поспішає машина пожежна, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Повторимо ще раз. Поспішає машина пожежна, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Ну що ж, а тепер приступаємо до роботи. Ну що ж, дітки, я думаю, ви впоралися з роботою. Виконали аплікацію пожежної машини? Молодці! Надсилайте мені ваші фотографії з пожежними машинами. І не забувайте, що з вогнем гратися не можна, щоб не трапилося пожежі і не довелося нам викликати пожежну машину. А я сьогодні прощаюся з вами. До побачення, мої хороші! На все добре!